Усім привіт і здоровенькі були. Дивіться, мої риси вже починають вилазити все більше і більше нагору. І тут також. У нас сьогодні п'ятниця, я на роботу. Можливо, ці риси я потім і пересаджу десь сюди. Але я хочу бачити, що десь звідки вилізе, тому що тут уже стільки всього, що я можу, підкопуючи іриси, викопати щось інше. Не хотілося б. Чекаємо, чекаємо. Стає тепліше, тепліше з кожним днем. Побачимо, дощики йдуть, побачимо, що з цього буде. Що повилазить, що не повилазить. Троянди щось таке от притихли трошечки поки. Вони, напевно, сумують, тому що вони були вже більш отакі, мали більше таких листочків. Тепер листочки обрізалися і вони щось затихли. Нарцис, нічого йому не хибує, дивіться, вони також такі живучі. І так, сьогодні п'ятниця. Чудовий день, чудова погода. Ще сьогодні треба працювати. В школі діти вже бігають. І сьогодні, 8 березня, Міжнародний жіночий день. Дівчата, хочу вам всіх привітати. Хочу побажати спокою, миру, завжди тільки щасливих посмішок, приємних новин, щоб ви забули про такі слова, як бомбардування, смерть, війна, біда, горе. Тільки добра вам побажати. І тільки радісних посмішок. І якщо сліз, то дійсно від щастя. І я сподіваюся, що наші оці мрії, наші побажання, вони здійсняться. Можливо, не зараз, не сьогодні. Але вони мають під собою таке підґрунтя сильне, нездоланне, нескориме. І це все буде. І я сподіваюся, що це буде вже зовсім скоро. Не хотілося б, звичайно, у такі свята говорити, ой, в такому тоні та й такі слова, але нічого не поробиш. Є такі речі, якими ми не можемо керувати.
Ай, що зробиш, що зробиш? А я їду до роботи, їду. Що у нас робиться? Що у нас? У нас ми на фазі <clears throat> basement. Ми далі сушимо з підвалом. Ми далі сушимо. Ви знаєте, це тільки в Америці, напевно, таке можливо. Тому що, ну, тут кожен бере своє. Якщо є де звідки взяти, кожен бере, якщо знає, де взяти. У нас зараз ці ж люди ці працюють, що сушать це, і вони працюють від страхової компанії, і вони знають, що от скільки вони попрацюють, стільки страхова їм заплатить, і вони не спішать. Це вони вже другу неділю у нас сушать. І коли ця сушка закінчиться, до кінця цієї неділі, вони сказали. Вони сушили від одного, потім вони прийшли, обробили, тепер сушать від другого. Звичайно, ми не знайомі з такими технологіями, можливо, вони все роблять вірно. Єдине, я не розумію, чому так довго. Можливо, це тому, що нам хочеться, щоб вони робили це швидше, бо хочеться щось швидше робити, а то не виходить. Ну, поки вони сушать. Потім ми договорилися з нашим тут, отим, що я розказувала, чоловіком, його звати Роман. Він прийшов, подивився, також будуть починати роботи. Він каже, я поки зайнятий, я вам дам знати, коли прийду. Будуть починатися роботи з міняннями оцих труб. Pipes, труби це pipes. Будуть міняти старі труби у підвалі. Ну, можливо, з часом і на вулиці треба поміняти, тому що та труба, що веде з хати до дороги, також в такому не дуже чудовому стані, і її треба буде також поміняти. Можливо, не тепер, з часом. І на неї теж потрібна страховка. Так що Маша вибрала тепер знов страховку. Іншу вже на цю трубу спеціально. І будемо бачити, коли ми поробимо і це. Не все зразу, все зразу не можу зробити. Але робити треба, тому що все старе, застаріле. Застарілі труби, застарілий будинок. І якщо він зверху чи всередині там ще якось виглядає, то під землею все дуже так не дуже добре. Але хоч якщо будинок застрахований, хоч страхові тут працюють, нема що казати. Від них добитися грошей можна, можливо, не так скоро це все робиться, але щось добитися можливо.
Так і ми трошечки сіпаємо цю страхову, щоб вона не залишила нас так без допомоги. За те, що ми майже вже рік проплатили цю хату. І сподіваюся, чимось вона підсобить нам в матеріальному плані. Скільки буде це все коштувати, що нам дасть страхова, потім розкажу. Зараз ще нічого не можу сказати, але поки це все в процесі такому, знаєте, папіряному. І дзвінки на телефоні. Маша зараз мається в роботі, тому що дзвонить тільки вона. Звичайно, дзвонила би і я, але потрібна мова і хороша мова, щоб розмовляти з ними по телефону. Я якщо спілкуюся так уживу, то я ще можу щось, знаєте, щось сказати, щось відповісти, а по телефону на мене находить такий якийсь амок, все. Я нічого не розумію, <laughs> не знаю, що сказати. Це є телефон. Ой, ну і чого ти стоїш? Ну і чого ти стоїш? Йду до своїх ангеляточок. Саша чомусь так взялася за мною, я йду додому, вона так плаче. Не знаю, що вона плаче, паде у землю, б'ється, бо Іра йде додому. Щось вона дуже вже до мене так прилипла останніми днями. Була вчора в садочку, знов все відновилося. Ідуть гарні вихідні, хоча і дощі прогнозують, але вже вихідні йдуть такі святкові. Та й, напевно, десь підемо, як завжди, щоб розвіяти, знаєте, якусь таку нудьгу, якісь з подвалами, з цими якийсь такий настрій не дуже хороший, тому що ми в такій ситуації ще не були тут. І тому це так трошечки на нас вплинуло негативно, ця ситуація.
І тепер ми, знаєте, не можемо ніяк прийти до одного рахунку, до спільного рахунку, як ми маємо той подвал, пивниця, як кажуть. Трошки не пивниця, трошечки інше, напевно. Як на мене, це такий подвал. Як ми маємо його зробити? Чи ми маємо класти carpet? Carpet – це така, як сказати, покриття таке килимове. Чи ми маємо класти плитку на підлогу, чи ми маємо класти ламінат. Скорше буде ламінат, я щось так думаю. З ламінатом буде легше. Можливо, з килимом, з carpet ом цим буде тепліше. Ну, тому у нас нема такого якогось спільного виводу з цього всього. Думаємо, що з цього має бути. Хлопці зараз прийдуть і зроблять це махом. Якщо він говорив, що він ці труби у basement і поміняє за 2 дні, то весь basement може зайняти тиждень, від сили 10 днів, 10 робочих днів. Якщо вони будуть працювати, знаєте як, завзято по-нашому, а це хлопець наш, але він керує не тільки нашими, у нього є різні люди. Але ця компанія досить така, ну, завоювала, так сказати, свою репутацію своїми справами, своїми відгуками. І люди до них звертаються. І тому вони не завжди вільні. <clears throat> Треба чекати. Тут бензин 3,18. У нас сьогодні всі по роботі, і Марія пішла до роботи, і Степан. П'ятниця, тиждень махом пролетів. Махом. Понеділок, середа, п'ятниця. Якось такий йде відрахунок швидкий. Декотрі дні навіть не вкарбовуються в пам'ять, в життя. Пролітають отак, нараз. Травка, дивіться, вже стає зеленіша. Вже скоро будуть бруньки бубнявіти на деревах. Скоро ці дерева забуяють красою.
Так що такі наші справи. Дивіться, яка краса. Я з роботи, а на дворі ще день. Аж приємно вертатися додому. Вчора був дощ, то було темно. Напевно, тому що було хмарно. Сьогодні вже зовсім інша картинка. І у нас йде тепло, на слідуючій неділі буде 20 і 23, мені здається, навіть. Йде потепління. Не знаю, чи надовго, бо більше не показує. Треба шукати. Ну, вже як буде. На роботі будемо знову з бабусею, яка приїде з Брукліна. Тато десь їде у відрядження. Так що у нас тут буде дівчаче царство. П'ятеро дівчат у купі зберуться. І буде весело. Хоча з дітьми сумно не буває. Весело завжди. Я так привикла працювати з дітьми, що я навіть собі не уявляю ніякої іншої праці без діток. Оця якась така, ви знаєте, рутина, вона важка, звичайно. Біля дітей важко, тому що треба і покормити, хоче дитинка чи не хоче. І спати треба покласти. Ой, другий раз так плачуть, не хочуть спати, особливо старша. І меншу заколисувати треба. І на руках носити треба, і руки болять, і а що робити? Іншої роботи собі не уявляю. По прибираннях це не моє. Я буду прибирати ту хату, лизати і лизати, і буду вертатися і далі лизати. Це не моє, має бути ідеально чисто, інакше я то робити не буду. Слабими, хворими людьми я також не можу. Не моє. От не моє, тому що, не знаю, хворію сама, дуже переживаю за це все, за них. І тому з хворими важко і старими. Хоча є, звичайно, різні хворі, різні старі. Є люди позитивні, навіть якщо вони хворі. Але от відчуваю, що не моє. Вже з дітьми, поки беруть, то ходжу до дітей, а там далі буде видно, що буде. Може, щось зміниться з часом.
Ніколи не знаєш, коли настануть зміни. А якщо зміни позитивні, то завжди приємно. Ну от у нас ідуть позитивні зміни. Ми зробимо собі свій підвал і будемо тішитися. Як довго і як часто ми будемо там знаходитися, це інше питання. Але вже раз допомагає страховка, то треба робити. Вкласти прийдеться менше. І будемо мати нормальний підвал. Може, колись прийдуть онуки, будуть там гратися. Чи якісь вечорниці будемо там робити. Щось вигадаємо, бо він не пустував. Гроші відіб'ємо. Ну, та й все, рідні. Залишайтеся здорові. Всім всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Побачимося. Bye-bye.